Вітаю! Тема сьогоднішнього нашого уроку – це практична робота «Обмін даними між програмами». У вашому завданні прикріплена презентація, з якою я вас ознайомлю і покажу, як виконувати цю програму, цю практичну роботу. Тема вашого завдання, що ви повинні виконати, це обмін даними між програмами, і ви повинні виконати обмін малюнками. Ситуація з обміну даними між програмами, вона не є однозначною, і різні програми можуть обмінюватись собою однотипними даними, а деякі програми цього робити не можуть. Це залежить від того, як ці програми розроблені програмістами. Сьогодні ми з вами практично будемо досліджувати е, пакет Microsoft Office, чи дозволяє він ці різні програми обмінятися однотипними даними. І даними, які ми будемо з вами намагатися обмінятися, це буде безпосередньо графічний об'єкт або малюнок. Для того, щоб виконати цю роботу, вам потрібно запустити програми Microsoft Office. Програма публікацій Publisher, програма е, створення презентацій PowerPoint, програма електронних таблиць Excel, і у вас повинен бути відкритий вордівський документ, з яким ви працювали на попередньому уроці, куди ви уроці, куди ви вставили три різноманітні скріншоти. Також в завданні вам ще потрібно буде дослідити самостійно варіант обміну між програмою малювання Paint і програмою, наприклад, Word. Усі ці програми розташовані внизу, вони відкриті для того, щоб я з ними працювала. Перша дія, яку я буду виконувати і яка записана в мене в презентації, відкрийте вордівський документ з попереднього уроку, де ви вставили три скріншоти. Виконую цю, цю дію. Відкриваю вордівський документ, де я вставила на попередньому уроці три скріншоти, коли пояснювала вам роботу з, зі скріншотами. Переходжу до наступного пункту нашого, нашої інструкції. Оберіть любий з них та виконайте дію копіювання. Показую, як це робиться. Вордівський документ. Я обираю любий скріншот, який я виконувала, виберу оцей скріншот і зроблю його копію. Як я буду копіювати цей малюнок? Люба зручна для вас дія. Виконую це з допомогою правої клавіші миші і виконую команду «Копіювати».
Скріншот, оцей малюночок, він скопійований і знаходиться в буфері обміну. Ще раз нагадую, цей малюнок буде знаходитись в буфері обміну доти, доки я не вставлю його кудись або не скопіюю якийсь інший малюнок, фрагмент, текст тощо. Переходимо до презентації, що далі написано в інструкції. В інструкції написано: створіть нові файли у програмах, як показано у відео. Ось всі ці нові файли створені. Якщо не знаєте, як їх створити, заходите до програм, заходите до Microsoft Office, і якщо у вас ці програми не виведені на панель швидкого запуску, кожну програму натискаєте і запускаєте. Вона у вас запуститься, як у мене, і буде на панелі задач внизу розташовуватись, коли ви її згорнете. Відкрили програми. Написано далі. Вставте цей малюнок до усіх цих файлів. Перша програма, в яку я хочу вставити, не програма, а файл, створений у цій програмі, в який я хочу вставити цей малюнок, у мене йде програма електронних таблиць Excel. Я за неї, до неї зайшла до цієї програми і хочу виконати дію «Вставити». Я клацнулася у цій програмі і на клавіатурі виконую команду «Вставити» Контрол і англійська буква В. Мій скріншот, який я скопіювала, або просто малюнок, який я скопіювала, вставився до програми Excel. Таким чином я роблю висновок, що програма Word і програма Excel поміж собою можуть обмінюватися малюнками, тому що ми працюємо зараз з малюнками. Наступна програма, яку я хочу дослідити, це програма презентацій PowerPoint. І я хочу дослідити, чи вставляються сюди малюнки, чи ні. Заходжу сюди і виконую таку саму дію вставлення малюнка клавішею контрол, англійська буква В. Вставився мій малюнок, я бачу, що він сюди вставляється. Висновок, який я роблю, програма Word і програма презентації PowerPoint обмінюються поміж собою малюнками, даними графічного об'єкту малюнку. Наступна програма з пакету Microsoft Office, яку я хочу дослідити, це програма публікацій. Я створила нову пусту сторінку і хочу з'ясувати, чи вставляються сюди малюнки. Виконую таку саму дію на клавіатурі контрол В. І я бачу, що мій малюнок сюди вставився, збільшу масштаб.
Мій малюнок, який я скопіювала з програми Word, сюди вставився. Висновки, я, які я роблю, що програми пакету Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft PowerPoint і Microsoft Publisher поміж собою обмінюються однотипними даними, графічними малюнками. І наступне завдання, яке написано у вас в презентації, зараз читаємо. Ми вставили малюнок до усіх файлів, і у вас є сьомим пунктом таке: дослідіть, чи можливо таким же чином вставити малюнок з вордівського документу до програми малювання Paint та зробіть висновок. Ось у мене програма малювання Paint, вона відкрита. Я заходжу до цієї програми, але я цього вам показувати не буду. Це ви самі перевірите, чи вставляється малюнок з Word до програми малювання Paint, чи не вставляється. І зробите висновок. Я цю програму закриваю. Далі в мене наступна інформація. Викладач від мене просить, розташуйте усі відкриті вікна на екрані. Вибачте, помилка. На екрані таким чином, щоб було видно усі вставлені малюнки. Але мені ще потрібно дослідити, чи вставляється цей малюнок з вордівського документу до програми презентації на Google Диску, в якій ми з вами працюємо. Я ось тут створю новий слайдик і спробую на нього вставити малюнок таким самим чином. Англійська буква В разом з Ctrl. Так, вставляється, мій малюнок вставився в програму презентації Google Диску, і висновок, який я можу зробити в кінці, в кінці практичної роботи, що так, обмін графічними даними, малюнком між програмами Word і оці програми, і програмою презентації на Google Диску здійснюються, тобто це передбачено. І наступне, що хоче від мене викладач, він хоче, щоб я усі ці відкриті вікна розташувала таким чином, щоб було видно усі вставлені малюнки. Я зараз спробую це робити. Дивіться, ось вставлений мій малюнок, бачите, да, в програмі презентацій на Google Диску. Я натискаю середню кнопочку угорі справа і роблю це віконце маленьким і розташовую його угорі. Розташовую його таким чином, щоб було видно, що це програма презентації на Google Диску. Я бачу, що це аккаунт, я бачу, що це слайди, я бачу, що тут вставлений малюнок. Викладач це побачить. Наступна програма, яка в мене відкрита, це програма публікацій Microsoft Publisher. Я таким же самим чином згортаю цей малюнок до маленького розміру і розташовую його поряд, роблю його маленьким.
Ще раз, вибачте. Роблю його цей маленьким, зменшую розмір цього екрану. Полосу прокрутки роблю так, щоб викладач бачив, що це програма Publisher і тут вставлений цей, цей же самий малюнок. Наступний е, файл – це в мене презентація PowerPoint. Я її також таким же самим чином зменшую її розмір і вставляю його поряд, щоб викладач бачив, що це програма презентації PowerPoint і ось малюнок, який сюди вставився. Наступний документ у мене документ екселівський. Я також середньою кнопочкою зменшую цей файл, розташовую його внизу, зменшую його розмір. Полосами прокрутки вставляю так, щоб викладач бачив, що це екселівський файл, ось я бачу по значку, і цей же самий малюнок сюди вставлений. І наступний документ, з якого викладач копіював, це вордівський документ. Я роблю розмір поменше, згортаю цей документ і розташовую його таким чином, зменшую його, щоб викладач бачив, звідки скопійований варіант малюнку. Прокручую полосою прокруточки, щоб було видно, що це вордівський документ. Викладач його скопіював, ну, тобто ви скопіювали або я скопіювала цей малюночок з вордівського документу, і в мене розташовані поряд усі мої роботи. Викладачу видно, що це програма презентацій на Google диску, що це програма публікацій Publisher, що, те, що це екселівський документ, що взято це з вордівського документу ось це фото, і що це же саме, це ж, цей самий малюнок вставлений в програму презентації. Після того, як викладач усе оце розташує, та як, або ви розташуєте так, як викладач вимагає, порухайте оці всі малюночки, щоб вони були зручно розташовані, і зробіть скріншот усього оцього екрану, де ви зробили обмін між різними програмами, графічним об'єктом, малюнком. Зробіть скріншот у цього усього екрану вашого відкритих усіх документів на одні, на одному екрані. Скопіюйте цей скріншот. Ну, в залежності від того, яким ви чином робите скріншоти, які вам зручно. Перейдіть до вашої презентації, це все порозгортайте, воно вам не потрібне. Порозгортайте, приберіть усе це з екрану.
І розгорніть вашу презентацію, де ви будете вставляти цей скріншот, як показано в моєму зразку, і вставте цей скріншот або на цей же слайд, або на окремий, це вже як вам буде зручно. Вставте цей скріншот, і я буду бачити виконану вами роботу. Дякую за увагу.